Всім привіт! Сьогодні в мене остання робота на пасіці в цьому сезоні. Я буду проливати бджіл. Проливаю я щороку, там плюс-мінус кінець жовтня, початок листопада. Підбираю таку хорошу погоду, щоб було 12 градусів, не менше, і роблю пролив. Чому підбираю таку погоду? Тому що якщо зробимо пролив і якась там бджілка взяла передозу, потрібно, щоб вона політала. Якщо буде нормальна погода, буде світити сонечко, така бджола зможеться облітати. Якщо обробимо у погану погоду, якщо буде температура нижче 12 градусів, відповідно така бджола не облітається і вона загине. Тому я так і вибираю, щоб була хороша погода. Проливаю я щороку, в незалежності від того, в якому стані по закліщеності моя пасіка. Я на своїй пасіці робив аналіз на закліщеність. У мене пасіка закліщена на 0,4%. Навіть немає півпроцента. Таку пасіку спокійно можна запускати в зиму. Там, якщо навіть до 1%, також ми запускаємо таку пасіку в зиму. Це нема проблем, нема що переживати. Якщо 2% закліщеність, ну ми будемо обробляти, робити пролив. І також така пасіка перезимує успішно. Ну, а якщо у нас більше 3%, така пасіка вже, ну, є ризик, що така пасіка до січня місяця може злетіти. Так що обов'язково потрібно робити аналіз, щоб розуміти, в якому стані наша пасіка. На каналі у мене є відео, хто не знає, як зробити аналіз на закліщеність. Промотайте там пару роликів назад, і я показував повністю інструкцію, як зробити аналіз. Аналіз можна робити навіть і зараз, це немає різниці коли. Зробите аналіз і будете знати, в якому стані пасіка. У мене немає навіть півпроцента, але все рівно я буду робити пролив. Амітразом, ну просто так легонько пройду. Це така контролька. Проливаю стандартно, 2-літрова пляшка, у пляшці отвір і робимо пролив. 2 літри води, 1 кубик препарату і працюємо. Або можна ще обробляти з розпилювача. Ну, я зараз буду це робити і обов'язково вам все покажу. Також ще є такий шприц. Ну, він розроблений більше для початківців, хто боїться там дати передозу. Є шприц, він автоматично з пляшки набирає 10 мг уже розчину готового, і цих 10 мг це на одну вуличку. Ну, я таким не користуюсь, тому що ми проливаємо вже там більше 25 років тих бджіл. І вже Рука набита, кажуть у нас. Ми знаємо, скільки дати. Коли пасіка дужче закліщеність, я даю більше, коли менше, я даю менше. Ну, це вже роки практики роблять своє діло. Але щоб ви знали, хто починає бджільництво і перший раз запускає бджіл у зиму і боїться дати передозу, виробник зробив отакі шприці. Там набирається 10 мг на одну вуличку, так що передозу там не можна дати. Ну, отак. Ну все, йдемо працювати. Зараз почну робити пролив і вам це все буду показувати наглядно. Так, підготовляємо розчин. Беремо теплу воду, плюс-мінус там кімнатної температури. Ну і можна з пляшки проливати. Отвір тут робимо і проливаємо. І от з такої росинки. 2 літри води і 1 кубик препарату. Тактик буде, діюча речовина амітраз. Розколочуємо і йдемо працювати. Так, я проливаю з розпилювача. Ну і так стандартно вулички проходимо. Так, все готово. Дуже скоренько та операція проходить. Отак. Так, тут ті трошки розлітались. Ну і так, кожну сім'ю. Працюємо. Так, бджіл пролили. Нуклеуси також Пролиті. Ну, на цей точок у нас пішло плюс-мінус до години часу. І пасіка пролита. Завтра подивлюсь на контрольні сім'ї, що там падає по кліщу. Ну все, пасіка готова до зими, пасіка пролікована, загодована, гнізда зібрані, так що пасіка може спокійно зимувати. Що там по гніздах? Ми збираємо гнізда трошки вже не так, як колись, бо пасіка збільшується і немає коли, ну, так сказати, з тим гратись. Серпень місяць, ми як ідемо загодовувати, кінець серпня, початок вересня, я скорочую сім'ї максимум, стараюсь стиснути 8-9 рамок. І ми загодовуємо. Даю 15 літрів сиропу, плюс ще є в гнізді мед, бо ми з гнізда не качаємо. І відповідно, якщо є ще в гнізді мед, а ми даємо 15 літрів сиропу, відповідно, рамки будуть усі повномедні. Потім десь середина жовтня, 10-15 числа, як уже так збираються клуби, я передивляюсь сім'ї, як передивляюсь, просто відкриваю вулик і забираю по одній рамці. По одній, якщо там десь було 9, можу забрати навіть і дві рамки. Гнізда лишаю на 8-7 рамках. Ці рамки, які залишили 7, вони повністю повномедні, тому що мед і сироп, і рамки будуть всі повномедні. Якщо даємо 15 літрів сиропу на 8 рамок і ще плюс був мед у гнізді, то відповідно там буде, всі рамки будуть повномедні. Отак і збираємо тепер гнізда в зиму. І пасіка готова, може зимувати. Наступний огляд буде у нас в січні місяці. До січня місяця я до своїх бджіл і до нуклеусів уже дивитись не буду. Це послідні роботи на пасіці. А, і ще забув сказати, ця пасіка повністю на сітчастому дні. Ми обробили, за 2 дні я буду забирати заставну з-під сітчастого дна. Тому що ми як обробляємо, щоб було більший ефект препарату, дно потрібно закрити. Обробили, ну як, я закриваю там У вересні місяці, як починаю загодовувати, там обробляю полосками, димом, весь час дно закрите. І послідна обробка — це пролив. Як пролили, відповідно, через 2-3 дні я буду забирати заставні. І так дно буде відкрите до березня місяця. Сітчасте дно буде повністю відкрите. У березні місяці будемо дно закривати, тому що бджолі тоді вже потрібно тепла. Цілу зиму потрібно, щоб вентиляція добре працювала. Бджола холоду не боїться, вона боїться голоду і сирості. Якщо у вулику буде сирість, відповідно буде багато там проблем, будемо мати захворювання грибкові. А якщо у нас вентиляція буде працювати, сім'ї дуже добре зимують. Якщо клуби 7-8 рамок, дно спокійно можна відкривати, і такі сім'ї з сітчастим дном перезимовують дуже добре і мінімально поєднання кормів. Ну, отак. Отак я на своїй пасіці і працюю. Пригріло сонечко і бачимо, після проливу бджілка політає. Це є дуже добре. Бачимо, ціла пасіка літає. Облітаються і будуть зимувати. Все буде добре. Так що всім вдалої зимівлі, щоб кожна сім'я перезимувала і навесні отакий був хороший обліт, як зараз.